Тварин, вон індик у вас, дивіться.
Ну це на там можна знайти, я не наїжджав на, на тварин,
По цьому поводу. На, на людей ви не наїжджали.
Ну, та ну буде давати пояснення, записуйте.
Я щас, за, я щас запишу.
у формі позиції, яка відбулася в даному суді.
З ваших слів я запишу це. Добре? А ви тоді прочитаєте і розпишетесь. Щас я...
Спитай у нього, хай він представиться, впиши в протокол, що перебував в транспортному засобі на час огляду. Його ж все одно нужно етапірувати в цей в Ц Р Л для, цього, для відбору проб крові. У вас взагалі одежа є тут з собою чи ні?
Владимирович.
Лужка.
Ну, в автомобілі є?
Вещи є?
Ні, справа в тому, що я ж не це не покидав об'єкт, я на об'єкті ще залишався.
На об'єкті наїжджав.
Ну, ми сьогодні день державної служби і в форматі цьому ми перебували в напрямку.
Ну, то есть в автомобіль ви вже засідали без верхнього одягу, так?
Да, в автомобілі я зайшов без
В автомобілі верхнього одягу немає, так?
Ну, можливо, я не, не знаю, м- мабуть, там десь щось ззаду є, якщо не забрав ніхто.
Ви вживали сьогодні на, на якісь алкогольні?
Ні, звичайно.
А?
Ні, звичайно.
Не вживали.
Ні, звичайно.
Проходить медичний огляд, с- погоджуєтесь?
Согласен.
А що трубку не дають на місці дихати, тільки на о, медосвідчення.
У нас, у нас були драгали, <clears throat> драгали прибори. Їх зараз нас позабирали усіх по районах, позабирали, віддали новій патрульній службі в Кременчук і в Полтаву.
Зняли?
Тобто у нас приборів нема.
У вас нема, да?
Трубок немає вже років десять.
Та питання в тому, що доказом є тільки е, для кримінального провадження отбор крові, експертиза.
Ну, я в курсі. Ну, а я в курсі.
Хоч драги є.
Даже если ми заподозримо, що він вдруг п'яний, то воно до лампочки буде, правильно?
Ну що, проведемо експертизу
На експертизу теоретически
в лікарні.
Я вам предложу, можете присутствовать при экспертизе.
можно, ну, так, гипотетически можно.
Схеми по Д Т П не писала? А надо.
Ні, надо. <clears throat> Надо щось. Я ж не восьминог. Є он Віктор, є, хай хтось напише схему. Народилися де? Громадянин України, так? Освіта яка?
Що там хай пише заяву?
Як його звати?
О, Іван, Іван.
Іван.
Освіта вища, працюєте. Перший заступник голови райдержадміністрації, так?
Як?
Так точно, да.
І- Іван, як вас по батькові?
Володимирович.
Володимирович. Іван Володимирович, е, скажіть, нам нужно від вас згода, якщо не заперечуєте, на огляд транспортного засобу. На, на, на цей автомобіль.
Хто ви такий?
Ви власник його?
Хто ви такий?
Я заступник керівника Миргородського місцевого прокурора Жилін Андрій Сергійович.
Ну, я не власник.
Я, як не власник, подождіть.
А хто власник?
Власник. На техпаспорті написано, що він власник.
<clears throat>
Вон техпаспорт.
Ну, значить, я власник. Якщо там написано,
Згідно свідоцтва про реєстрацію серії С Х Т двадцять п'ять тридцять вісім.
Так, е, Іванович, давайте не, не будемо хитрувати. Е, Ви, ви, ви надаєте згоду на огляд
Волощук Іван Володимирович.
надаю.
транспортного засобу? Надо письмово нам на- окремо написати заяву на те, що ви не заперечуєте проти огляду.
Добре, не заперечую.
Мгм. Ну, от берете пояснення, ми тоді це беремо заяву на.
Угу.